Вами Монк, і нині я граю в SkyWars. І зі мною друг.
Sten.
Ага, як завжди. Не буде, давай, пригаймо. Я хочу вам розказати дуже або, або плохая, або нормальна новость. Так, давай, пригай. Перший, перший.
Три.
Най буде, я перший.
Я прийду.
Давай, пригай.
Тут.
Так, давай так. Е, так, ти появився, значить, я тебе help... Help X. Так, значить, з того боку і з того мав би бути. Так, Sten, Sten, Sten. Значить, Sten. І так, я хочу вам повідомити таку новость. Коротше, протягом двадцяти серій я собі буду міняти скіни, буду там створювати нові, хочу собі так підбирати скіни. Не пишіть, що скін той не подобає, наприклад, та я создав не, не файно, потім пересоздам, коротше. До двадцяти серій я зроблю собі нормальний скін. Так, нормальний скін, суто свій. Е, так, я теж найбуде.
О, я вже був.
Е, я тебе... Я тебе не вижу.
Я тебе теж.
Спершу, е, чуєш? Е, е, так, е, тепер нормально все.
Добре.
Так, так, фу, що у нас тут? Так, так, так. Все. Все йде поки що за планом. За планом. І так, і я думаю...
А я пізніше
Я думаю так, я думаю ще, що я більше Hunger Games не буду знімати, так, як він мені не подобається. Не, не нравиться мені в ньому якось грати. Там лаги у мене дуже сильні, глюче. Так, ти, ти, ти ще будь у себе на цьому.
Sten, то ти будуєшся? Ні. То не.
Ні, я... А, тут пацан є, побудувався. А зони чотири, так?
А зони я чотири.
О, так, нормально. Зараз давай ти... Е... Да, я тебе не знаю, де ти є. Азон чотири.
Чекай, я.
А, то ти, значить, коло нього там. Так, дивись, я строюся, так? Ти веш мене?
Не.
З досок таких е, березових чи яких. Ні, я чуть я не слився.
Ні, а.
Оце я, це прикол получився. Я мав падати, я поставив на хоча блоки, я не впав. Га, і ти думаєш, що мене віриш? Не думаю, давай. Будем побіждати. Побіж... <laughs> Нуб. Це називається нуб. Так, ти мене видиш?
Чекай.
Sten.
Е, нет.
Ні. Так, ти де? Га?
Не знаю.
Так, ёшкин кот, зараз мене слиють, слиють. Пацан, пацан що мав запалити, мене запалив сам себе. Як?
Е.
Як? М- мене слили, мене убили, мене убили. Окей, ти ще живе, я нажму на паузу тим часом. Так, і мій, мій, мій друг виграв в раунді. Так, давай пригаймо, раз, два, три, бум. Бум. Давай пригай, пригай, пригай. Sten. Sten. Я тебе чекай. Sten.
Я виджу у табі тебе.
Та у табі, у табі я тебе теж бачу.
Не, на
Е, так, найбуде так. Зараз ти яких пацанів бачиш? Скажеш, е, якого ти бачиш? Ну чого вони покидають цей Лімакс? Ліман. І ви знаєте, що я більше не буду знімати Hunger Games, так? Ви знаєте, я вам розказав все. Тут головне.
Не обіжайтеся.
Бо мені, мені якось так у мене лагає там сильно на деяких серверах. Я, я не знаю.
У мене стріли є.
То у мене теж є стріли і кремені. І це. Я думаю, ми скоро почнемо знімати летсплеї по Майнкрафту. Летсплеї Майнкрафт. Мінекрафт. <laughs> Так то деякі говорять. Коли зразу. Та як я зразу, ну, десь полгода назад читав не Майнкрафт, а Мінекрафт.
Ага.
Ти ще взагалі не знав, що таке Майнкрафт на даний час.
Ага. Я знаю.
Я... Перше, в чому я так грав такі кубики, така гра, та як ця на подобу, це у мене була копатель в контактах онлайн. Це пев?
То є тепер ця гра.
Та я знаю, я знаю, просто кажу, що це моя перша гра була на кубиках.
Але я...
Що мені потім я знайшов в інтернеті.
Угу.
О, я буду мати зараз лук. Лук, лук, лук.
Я.
Отак зараз собі зроблю. Тебе що, вбили?
Ні.
Тільки би не та, ліпше будь у себе на цьому, на респауні. І там, коротше, дві, щоб до тебе ніхто не построївся і так далі. То, коротше, зрозуміло. Так, там нуб вроді би строїться, але мені не треба йому дати построїтися. Так, я зараз скоро скрафчу лук і його е, уб'ю, уб'ю. Так. Так. Так, він думає, що я без лука і буш. Так. Стань, я тебе бачу. Та кидає сніжками, тікай, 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 тікай. Я в нього, я в нього стрілами стріляю, так.
Я, я,
Він тікає і...
я, я вже здох.
Так? Що, він тебе тими слив, як то називається?
Так. Я, він мене отрутив.
Окей, ти мене почекай. Так, у мене ще шість стріл.
Я жду, жду.
Так, та ясне діло, як це так.
Нікуди не тікаю.
Пацан, пацан, пацан. І... А, він вже построївся, так. Нам треба зараз... О, я знаю, куди я собі ще переберу. Так. Йоперний театр, треба падати. Фу. Я не здох. Я побіждаю всіх.
Пам'ятаю цю кличку.
<laughs> Ну, це був тоді смішний. Смішний, смішний. Вау, вау, вау. Так, пацан. Мене ніхто не бачить. Мене ніхто не бачить. Ну я всіх бачу.
Та ніхто не слиє.
Мене ніхто не виде, мене ніхто не спиде. Так, що у нас тут? Шапка. Так, протягом. Так. Вау! Оце йо! Так, так, так. Так. Так, перших два сундучка і пацан тільки би не пригнув до мене. Бо я тут сундучки лутаю, а він хоче пригати до мене. Так мені все здається. Здається чи не здається. Ну мені треба скорше рухатися. Так, у мене ціла майже. Так, стріли, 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 стріли. Так, ще раз треба пройтися. Стріли пошукати. Так, о, зараз буду стріляти в нього. Раз. Так, не попав. Е, ще в мене. Так, зараз построїмося. Раз, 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 раз. Так, а хто мене б'є? Хто мене б'є? А вони два друзі. А, то це мені вийде не... Не так, так, як я хотів. Не так. Сто процентів, що мені так не вийде. Сто процентів вийде. Так, треба поки що блоків чуть-чуть собі накопати. Давайте мені такі знадобилася кірка.
Вон.
Знадобилося, знадобилося. Ти там що робиш?
Е, Стою.
Пригай, скакай, роби, що хочеш. Тільки не скучай.
Я вже давно скача... скучаю.
Тільки не скучай.
Йо, я не хочу тут застрибнути.
Вау, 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 а мені тут добре. Де він? Де, де, де той нуб? Де той нуб, де ти? Що я так туплю? Що я роблю? Що я роблю? Об'ясніть мені, що я роблю. Так. Так, мені треба знайти тепер того. Так, де він? Де він, ей? Це капець лиш. Виліз і думав, що когось своє. Так, желізний шлем, це добре. А, то значить, у нас тут буде запеклий бій. Так.
То давай у тому запла... запеклому бою.
Сім. Так. Так, мене, мене слили. Ну як я цього не хотів. Гей. О, нормально. Так, так, так. Всем пока, с вами был Монк.
І Sten.
И сегодня, и пока-пока. Всем до встречи.